Купив такий зарядний пристрій, побачивши, що в ньому є режим відновлення, я одразу ж узяв свої старі акумулятори, котрі використовуються вже дуже давно, спробував режим відновлення. І що я хочу сказати, я не буду розповідати, що таке режим відновлення, як він працює. Від себе хочу сказати, що це не режим відновлення, це режим обслуговування акумулятора. Тобто, якщо ваш акумулятор старий, ну, наприклад, це йому вже понад 3 роки, можливо, навіть 5, і він навіть лампочку не тримає там, ну, до 10 хвилин тримає одну лампочку на 12 вольтів. Ніякий режим йому вже не допоможе. Нема там чого вже відновлювати. Цей акумулятор дуже довгий час просто пролежав, його не використовували. І, в принципі, він тримає лампочку десь півгодини. Тут є що відновлювати. Також цей акумулятор йому всього 3 місяці. Що я хочу сказати, що цей зарядний пристрій не тільки має окремо от режим відновлення, але і у режимі заряду він після заряду переходить у режим відновлення. І це може бути і корисно, і не корисно акумулятору. Давайте так, якщо я одразу поставив цей акумулятор розряджений на відновлення, цей поставив розряджений на відновлення, і поставив цей акумулятор, він був заряджений на відновлення. Режим відновлення починається з 13 вольт і до 14,8 вольт. І якщо поставити заряджений акумулятор, то воно може бути так, що він буде не з 13 вольтів починати його відновлювати, а з 14,5 і до 14,8, там 14,9. І цей режим, в принципі, може бути такий тривалий. Тобто ваш акумулятор може стояти в такому режимі десь декілька годин, можливо. Для цих акумуляторів і для цих. Це наче такі токи вже, при котрому він може почати кипіти. Кипіти, шипіти, от то ж в мене і трапилось. Підійшовши до цього акумулятора, я почувши, що він трошки там вже спускає пару, типу пш-пш робить. Перевіривши вольтметром, я одразу ж вимкнув весь цей режим. Тому режим, я думаю, що бажано його вмикати на розряджений акумулятор. В режимі заряду цей прилад, він також запускає режим відновлення. Але в режимі заряду, коли він його повністю зарядив, він включає цей режим не з 14,4, там 14,9, а з самого початку. Тобто просто треба слідкувати за цим, тому що я, побачив, що він наче заряджений, показує full, а все одно щось там ще робиться. Теж перевірив вольтметром, а він його відновлює. І тут треба слідкувати, щоб він теж не дійшов до цього режиму 14,4, 14,9 вольт, щоб цей режим був нетривалий. Якщо це буде хвилин 10, то я думаю, що це нормально. А якщо це буде півгодини, години, то я думаю, що це не дуже гарно вже для акумулятора годинами стояти в 14,4, 14,9 вольтів. Давайте зараз ще включимо цей пристрій, подивимось. Ну от, він його зараз заряджає.
Зарядив. Зараз він нічого не робить. При заряді, як ви бачили, і тут, і тут він не почав нічого робити, він просто вимкнувся, побачивши, що акумулятори повністю заряджені. Окремий режим відновлення запрацював. Давайте зараз перевіримо, що там по токах. Ну, я просто напругу перевіряю. Я сам ток не перевіряю, я думаю, там все <laughs> гаразд з цим. Зараз. Ну, як ви бачите, там він працює в режимі відновлення 13. Тобто такий режим зараз для нього корисний. Це він відновлює реально. Давайте перевіримо на цьому взагалі старому акумулятору, котрий майже нічого не тримає. І давайте спробуємо його на зарядку поставити. Бачите, він його не хоче заряджати взагалі, тому що нема там чого заряджати вже. <laughs> А відновлювати він його буде. Відновлювати він його буде, і до завтра цей процес буде весь проходити, але ніякого толку він не дасть, тому що там, скоріш за все, немає чого вже відновлювати. Або треба долівати. Також в цей, я думаю, що також теж треба долівати. Чому? Тому що я заряджав отаким от приладом, а він завжди видає, він не контролює напругу, він завжди просто видає 14,8 вольт. І для таких акумуляторів я думав, що це гарний зарядний прилад. Але вийшло так, що це далеко не гарний зарядний прилад, а він просто вбиває акумулятор, тому що він постійно тримає оцю напругу 14,8 вольт. Загалом підводжу ітог, що цей режим я би назвав не режимом відновлення, а режимом обслуговування акумулятора. Для живих акумуляторів його треба робити, можете десь читати там через який час, 2-3 місяці треба робити, або зарядне само може це робити, воно його буде робити, воно якось там буде перевіряти і буде робити навіть у режимі заряду, воно його буде все одно відновлювати. Або окремо робити отак от. Для більш-менш живого акумулятору можна це робити і треба, але треба все одно слідкувати, перевіряти напругу, щоб він довгий час не тримав, от, як я казав, 14,4, 14,9 вольт. Ну це я до цього дійшов, просто використовуючи все це.